Потрібно знайти всі значення параметра а, при яких система не має розв'язків. Ми маємо систему лінійних рівнянь x і y в першому степені. Тому важливо знати певні теоретичні питання. По-перше, якщо я напишу систему лінійних рівнянь в такому вигляді а один ікс плюс бі один ігрек дорівнює сі один і а два ікс плюс бі два ігрек дорівнює сі два. Що ми маємо знати про кількість розв'язків даної системи? Це лінійні рівняння, і коли ми побудуємо графіки даних рівнянь, і в першому, і в другому випадку це будуть дві прямі. Тому один розв'язок, а отже дві прямі будуть перетинатися, буде в випадку, якщо а один на а два не дорівнює бі один на бі два. Це один розв'язок. Якщо а один на два а два дорівнює бі один на бі два, але потім не дорівнює сі один на сі два, прямі будуть паралельними і отже розв'язків не буде. А от коли а один на а два дорівнює відношення бі один на бі два, а потім дорівнює сі один на сі два, то це буде безліч розв'язків, тому що одна пряма накладеться на іншу пряму. Фактично дві прямі е, збігаються. Тому вертаємося до нашої умови. У нас система не має розв'язків, і отже це ось цей варіант. Ми ділимо коефіцієнти а один і а два – це коефіцієнти біля х. От вони, а плюс один, що ділиться на два. Далі маємо ділити коефіцієнти біля y. Тут одиниця, а тут мінус а мінус два. Між ними повинно стояти знак дорівнює. А потім не дорівнює три, що ділиться на шість. Оце умова того, що система не має розв'язків. Виділяємо і робимо дане рівняння. Множимо хрест-навхрест. Я для е, запису мінус один поставлю ось тут знак мінус, від цього нічого не зміниться, але так зручніше далі розв'язувати рівняння. Отже, ми множимо а плюс один на а мінус два, і це має дорівнювати мінус один множимо на два, мінус два. Тому а в квадраті мінус два а плюс а мінус два дорівнює мінус два.
А в квадраті мінус а, при переносі мінус два плюс два дасть нуль, дорівнює нулю. А виносимо, і далі ми будемо говорити, що або а дорівнює нулю, або а мінус один дорівнює нулю, тому а дорівнює одиниці. Отже, ми знайшли значення а, які нам відповідають першій умові. А далі маємо перевірити, щоб не дорівнювало три шостих, тобто фактично одній другій. Як це ми можемо зробити? Ну, підставимо, якщо я замість а поставлю нуль і поставлю, наприклад, от сюди замість а плюс один на два нуль замість а. Ми будемо мати нуль плюс один – це одна друга, і далі це буде дорівнювати три шостих, а має не дорівнювати, тому це нам не підходить, не задовільняє. Далі перевіряємо одиницю. один плюс один – це два, дві други. І, звісно, це не дорівнює три шостих, тому що одиниця не дорівнює одній другій. Тому нам підходить варіант а дорівнює одиниця, і ми пишемо його у відповідь. А дорівнює одиниці. Ряд завдань з параметрами, особливо йдемо, коли мова йде про систему рівнянь. І в цих завданнях стоїть умова про кількість розв'язків системи рівнянь, або коли немає розв'язків, або коли один розв'язок. І рівняння такі, що їх можна зобразити графіками, робляться графічно. От, наприклад, наступне завдання, де ми маємо визначити найбільше значення А, за якого система має єдиний розв'язок. Спочатку побудуємо графік другого рівняння, тому що там немає параметра. Це рівняння кола, центр якого знаходиться в точці з координатами нуль, нуль, і радіус дорівнює три, тому що рівняння кола, ми знаємо вигляд його, навіть в довідкових матеріалах у нас є записано дане рівняння, має ось такий вигляд. Тому центр нуль, нуль, дев'ять – це радіус у квадраті, радіус дорівнює трьом. І перше рівняння – це також рівняння кола. Центр цього кола – це точка з координатами шість і мінус вісім. От для цього кола центр шість і мінус вісім. Ну, а радіус невідомий, змінний.
А це r у квадраті. Тому центр кола шість і мінус вісім, шість по х і мінус вісім по y, центр цього кола. І ми будемо малювати його таким чином, щоб виконувалася умова. Система має єдиний розв'язок, а отже, наші графіки мають перетинатися в одній точці. Фактично, це означає, що кола будуть дотикатися. Тому наше коло, це з центром шість і мінус вісім, або ось таким чином проходить. От я не буду його малювати повністю, але отут центр його і таким чином воно проходить. Це буде одна точка дотику, або може ось так от проходити наше коло, і це буде тут точка дотику, і, відповідно, система буде мати один розв'язок. Давайте поговоримо про радіус цього нашого кола. Ну, оце точка Q. Відповідно, всі ці точки, звісно, будуть лежати на одній прямій. І так як е, у нас ми бачимо і можемо знайти відрізок, довжину відрізка О Q, О – це початок нуль, нуль координати, а Q шість мінус вісім, то довжина цього відрізка – це корінь квадратний шість у квадраті плюс мінус вісім у квадраті. Тобто, як ми бачимо, тридцять шість плюс шістдесят чотири під коренем сто, і корінь ста – це десять. Отже, довжина відрізка О Q буде дорівнювати десяти. А таким чином, якщо говорити, наприклад, в першому випадку про радіус нашого кола, це довжина, наприклад, відрізка ем кю, і його довжина ем кю буде дорівнювати десять відняти три, тому що радіус першого цього кола дорівнює трьом. десять відняти три – це сім. Таким чином, ем кю може дорівнювати семи. Або, якщо розглянути оцей другий випадок, то ця точка К, нехай точка дотику наших кіл, і довжина відрізка ка кю буде дорівнювати, як ми бачимо, О Q у нас десять, а тут знову ж таки радіус три, тому десять плюс три – тринадцять. Таким мають бути радіуси нашого кола. А отже, А, як ми бачимо, це r у квадраті дорівнює А. І тому, якщо радіус у нас дорівнює семи, то А буде дорівнювати сім у квадраті, тобто сорок дев'ять, або А буде дорівнювати тринадцять у квадраті, і це сто шістдесят дев'ять. Іде мова про найбільше значення А, і, звісно, це число сто шістдесят дев'ять. От ми його і пишемо відповідь сто шістдесят дев'ять.